Багатофункціональний, стильний та потужний Графен Ultra Titanium. Давайте розглянемо детальніше. Смарт-годинник є у двох кольорах корпусів – чорний та срібло, і в трьох кольорах ремінців – помаранчевий, чорний та білий. А зараз давайте розпакуємо Графен Ultra Titanium. Відкриваємо коробку та бачимо сам годинник. Дістаємо та знімаємо всі захисні плівочки. Та бачимо сам корпус годинника. Зараз давайте переглянемо саму комплектацію годинника. У комплекті ми бачимо силіконовий ремінець, магнітну зарядку таблетку. В комплекті йде інструкція. Для початку давайте одягнемо силіконовий ремінець і подивимось на сам функціонал годинника. Ремінець дуже легко одягається на сам годинник. Достатньо просто притиснути. Вмикаємо годинник, вибираємо українську мову та підключаємо його до телефону. Скануємо QR-код та переходимо в додаток для підключення. Під'єднуємо годинник за MAC-адресою. А детальніше підключення ви можете подивитись на нашій сторінці техпідтримки. У верхній шторці ви можете переглянути яскравість, налаштування, вімкнути енергозбереження батареї, режим «Не турбувати», функції для підключення самого годинника, ліхтарик, інформація для підключення та функція «Знайти телефон». У лівій шторці ми бачимо віджети швидкого доступу. В нижній шторці сповіщення про повідомлення. Змахнувши вправо, ми бачимо кільце активності, пульс, сон, погода, музика та також ви можете додати додаткові функції. Верхня кнопка – переходимо до меню. Середня кнопка – це Digital Crown. Нижня кнопка – це включити та вимкнути сам смарт-годинник. Годинник має 7 стилів меню. Детальніше перейдемо до функціоналу смарт-годинника. Годинник має циферблати, голосове управління, дані, спорт, спортивні рекорди, пульс, сон, кров'яний тиск, повідомлення, погода, музика, компас та налаштування. Алло?
Алло, привіт.
Привіт, як мене чути?
Чудово чути. А мене як?
Також чудово. При дзвінку ви можете регулювати гучність, зменшити або додати, переключити на телефон та вимкнути звук. Смарт-годинник також приймає повідомлення з усіх соцмереж. А для замовлення або консультації звертайтесь у Дірект.